Друзі, всім привіт! З вами cryptosecrets, мене звати Назар, і сьогодні я вам розкажу, як новачку в 2023 році купити криптовалюту, а також додам вам ясності, що себе взагалі представляє сучасний світ криптовалют. Поїхали! Криптовалюта – це цифрова валюта, яка є електронним платіжним засобом та нічим не підкріплена в реальному матеріальному світі та не має фізичного аналогу. Така валюта має список переваг над звичайною фіатною валютою. Давайте них розглянемо. Одна з переваг – це, наприклад, відсутність центрального органу, такого як банки, які можуть в одну мить заморозити, наприклад, ваші кошти на вашій карті або на депозит в банку. Низькі комісії за транзакції. Наприклад, вам потрібно перевести з України там в Африку велику суму коштів. В крипті можна переводити великі суми грошей в будь-яку точку світу з комісією лише в $1. Тепер давайте розвіємо декілька популярних міфів в криптовалюті. Перший – це для того, щоб провести транзакцію в криптовалюті, вам потрібно купляти біткойн. Це зовсім не так. Для того, щоб провести транзакцію, ви можете купити будь-яку іншу монету, в тому числі і стейблкоін. Стейблкоін – це криптовалюта, вартість якої завжди прив'язана до вартості якоїсь звичайної фіатної валюти. Так, наприклад, криптовалюта стейблкоін USDT прив'язаний до вартості долара США. Наступний другий міф: якщо ви хочете купити біткойн, то вам потрібно купляти цілий один біток. Насправді ж ви можете інвестувати $100 і навіть 10, і при поточній ціні, наприклад, 25 тисяч доларів, з вкладеннями 10 доларів у вас буде ось така кількість біткоїнів на балансі. Перейдемо до того, де ви можете продавати та купувати криптовалюту. Найпопулярнішим і дуже зручним способом буде покупка та продажа через звичайні криптовалютні біржі. Криптобіржа – це платформа, на якій користувачі, звичайні, такі як ми з вами, і інвестори, можуть купувати, продавати, спекулювати на вартості криптоактивів. Ви можете вибрати будь-яку біржу, яка вам подобається. Я ж вам порекомендую біржу Binance, так як це одна з найбільших та найпопулярніших бірж в світі. Для того, щоб купити криптовалюту на Binance, вам потрібно, звичайно, встановити сам Binance, посилання в описі, далі пройти верифікацію особистості вручну або за допомогою державної програми Дія в декілька кліків. І важливий момент, що до 18 років верифікацію пройти неможливо.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Для цього вам треба зареєструватись на такій біржі, як, наприклад, Huobi. Далі на головній сторінці Binance ви заходите на сервіс P2P, обираєте суму, на яку ви збираєтесь купити крипту, ваш банк, з якого ви будете переводити кошти іншому користувачеві, та вибрати одну з цих пропозицій, які вам відкриються.
Також додам, що вам не варто хвилюватися за надійність такого обміну, тому що P2P сервіси підтримують escrow сервіс, який заморожує куплену та продану криптовалюту до тих пір, поки обидві сторони не підтвердять транзакцію.